При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Близько 15 пам'яток культурної спадщини пошкоджені під час останньої ракетної атаки на історичний центр Одеси. Серед них готель «Бристоль», будівлі чотирьох музеїв та Одеська філармонія, що перебуває під посиленою охороною ЮНЕСКО. У місті досі ліквідовують наслідки російської атаки та рахують збитки. Більше про це розповість Олександра Ченкова.
Все было в осколках, в раме, в деревянных металлических осколках и осколки от ракеты.
Олександр показує, як уламки російської ракети понівечили його ресторан. Заклад розміщується в одній з історичних будівель.
Это первый раз за 3 года, когда война так была близко к нам. Конечно же, гости наши были настолько послушны, что успели спрятаться после первого взрыва. И второй взрыв, когда вынес нам здесь все стекла, было бы все на головах у людей.
Увечері 31 січня окупанти вдарили трьома балістичними ракетами по історичному центру Одеси, що охороняється ЮНЕСКО. Поранення дістали семеро людей. Внаслідок обстрілу найбільше постраждала старовинна будівля 1899 року – готель «Бристоль». Частина пам'ятки архітектури обвалилася з четвертого по перший поверхи.
Тут родилась, в этом районе выросла, это просто ужасно. С болью в сердце смотришь на филармонию, где повылетали витражные стекла. Это исторический центр, который внесен в ЮНЕСКО. Вот хотелось бы, чтобы какая-то реальная защита была не на словах, а на деле.
Загалом 19 об'єктів культурної спадщини було пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу. Постраждали будівлі чотирьох музеїв та Одеська філармонія, пам'ятка архітектури національного значення, що перебуває під посиленою охороною ЮНЕСКО. Вибуховою хвилею понівечено старовинні вітражі та внутрішнє оздоблення. Наслідки атаки оцінюватимуть фахівці.
Вплив атаки на стан основних конструкцій ще будуть оцінювати фахівці після додаткового інструментального обстеження. Зараз робиться візуальне обстеження.
Міністерство культури України вже звернулося до ЮНЕСКО щодо посилення санкцій проти ворога через завдану шкоду українській культурній спадщині. Адже відповідно до другого протоколу Гаазької конвенції 1954 року сторони збройного конфлікту повинні утримуватися від завдання шкоди об'єктам, що перебувають під посиленим захистом ЮНЕСКО.
Ми абсолютно впевнені в тому, що наші колеги союзники будуть одноголосні в тому, що проти кожного і кожної, хто завдає шкоди нашій культурній спадщині, будуть вжиті додаткові санкції.
Загалом 1333 об'єкти культурної спадщини в Україні зазнали пошкоджень під час повномасштабної війни. Деякі з них назавжди знищені. 137 пам'яток архітектури через російські обстріли частково зруйновані на Одещині. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV. Єдині новини.